Формує спокусу а, маніпуляцій. Тобто, якщо ми говоримо про закон, який закрит, який закриває виборчі списки, наприклад, а перед цим кажемо, що головна проблема української політики взяти останніх років – це криміналізація політики. Коли люди, які не шанують закон, а люди, які мають кримінальне минуле, ховаючись за свідомими дефекти виборчої системи, приходять до влади. А керуючись тим, що Конституція передбачає депутатський імунітет, так десятками років можуть жити і не відповідати перед українським законом. Звідси, звідси витоки нашої криміналізації. Якщо криміналітет приходить в політику, вибачте, він криміналізує все наше життя. І політичне в тому числі, і економічне. Тому, я б сказав, це друга причина – недосконале національне законодавство, яке стимулює дії щодо фальсифікації. Я говорю не тільки з сторони влади. Я говорю те, що відбувається сьогодні по дуже багатьох округах, про ту саму гречку, про ту антирекламу, по ті десятки проєктів, почитайте, ну, будь-яку серйозну політичну, політичний аналіз, що відбувається сьогодні на округах, як себе ведуть різні кандидати, які шпарини виходять, знаходять у цьому законодавстві для того, щоб зробити кампанію чорною, зробити ем, е, серйозну дезінформацію виборця і таке інше. Не говорячи вже про кошти, які практично не обліковуються. Контролювати сьогодні поведінку жирних котів, мішків на округу неможливо. І це все бруд. Це все бруд, який відверто а, приніс цей закон, який проголосувала і опозиція, і владу, і я переконаний, що це їхня вина. Можна на, нарахувати дуже багато загроз, і ніякі, е, е, ніякі веб-камери, ніякий е, громадський контроль, ніяка кількість міжнародних спостерігачів не усуне тих проблем, які на рівні закону сформульовані як, як пороги, як виклики. Якщо ми говоримо про те, що а чим найбільше можна запобігти а, зловживанням на виборах. Я б сказав би, явкою виборців. Найбільше, до чого не готова сьогодні ні влада, ні некоректні е, кандидати, це е, висока явка виборців. Якщо людина не буде байдужа і проникне відповідальністю за вибори, що це твій крок, що це твої вибори, ти несеш за них відповідальність, це може зробити найбільший вплив на мінімізацію фальсифікацій і різних ризиків виборчого процесу. Тому мені б не хотілося, щоб люди жили в апатії. Мені не хотілося, щоб людина відчувала, що від неї нічого не залежить, я не йду на вибори і не хочу брати на себе якусь там відповідальність. Це неправильна позиція. Я вже говорив на попередній зустрічі, як В'ячеслав Максимович Чорновіл казав, що Україна починається з тебе. Почни думати, почни приймати рішення, починаючи від участі в виборах. Неси відповідальність. А як ти починаєш приймати участь у виборах, ти вже не раб. З одної сторони, у тебе лестощів ніколи не буде до влади, яку ти обираєш. З іншої сторони, у тебе появляється відповідальність. Це та відповідальність, яка в тебе є за свою родину, за свою дружину, за свою, за своє обійстя. Ти, це ти обрав, це твоє, ти його формуєш. От коли ми говоримо про формування влади, очевидно, в суспільстві повинна сформуватися така ж, така ж відповідальність, що це твій вибір, це, це твій проект. І найкраще, що ти можеш зробити, це забезпечити той контроль над тою владою, яку ти обрав в слідуючі п'ять років. І тому участь у виборах найкраще лікує десятки е, недоліків, які вже піднімалися в пресі, освітлювалися, які ще не піднімалися. Чим вища наша явка, тим менший вплив фальсифікації будь-якого роду може бути на їх результати.
Віктор Андрійович, скажіть, будь ласка, газета «Вабанк Миронюк». Не знаю, чи вам вчора гикалося, але вас згадував народний депутат України Геннадій Геннадійович Москаль. Було сказано не так багато, але дуже мало доброго. З чим це пов'язано? Ви маєте якісь особисті стосунки з Москалем, чи це пов'язано з політикою? Дякую.
Ви знаєте, я відверто, я не хочу коментувати цю людину, бо вона для мене не цікава. Це пустоцвіт, яких дуже багато в українській політиці. Це бур'ян. Слухайте, не слухайте його. Я думаю, що цікавого для е, вашого життя ця людина вам нічого не принесе.
Це ж провокатор.
Ну чому мені його коментувати, скажіть, будь ласка.
Що він має до вас? Що, що він не поділив?
Ну, москаль – це політичний турист. Це навіть ну, непристойно коментувати все, що він говорить.
Ну, лишіть москаля. Лишіть москаля. Я, пане,
Він жодного слова правди ніколи не
Прошу,
пане президент,
говорить.
прошу.
Петро Кобилко, довірена особа президента України Віктора Андрійовича Ющенка по двісті третьому тоді виборчому окрузі. Чим горжуся і гордиться мій внук тепер, бо на, на одному із сіл у нас був, був нуль голосів за Януковича і дев'яносто дев'ять вісім десятих голосів за вас, бо два, два були недійсних бюлетені.
Дякую. Дякую.
Більше в Україні такого не було ніде. А по округу давали дев'яносто три відсотки голосів за вас.
Моя жінка казала, що в Чикаго так було.
Може було, правильно, такого могло б могло.
І в Кружівці так щось.
Так?
Два голоса, я знаю хто, два
І,
Але Кобелка
голоси.
і там було.
там не було.
Два голоси не дали.
І там це було у Банилові Підгірному, це наші знають про це ці речі.
А.
За що, за що я і потерпів, пролив за вас кров один раз, двадцять восьмого травня мене били добряче. дев'ятого вересня кілера прислали були навіть. Е, пройшов бит, бит, я знаю, е, пройшов битву у Мукачеві, тому я би хотів, щоб мені дуже е, боляче зараз, що ідеї, які ви говорите, за які мій дід у Січових Стрільцях втратив ногу, а батько два рази сидів в тюрмі за Сталіна, е, ці ідеї чомусь не доходять до наших людей.
До мене теж присилали. А. Ага.
І те, що ви говорите, воно близько мені, моїй родині, моїм людям, моїм читачам газети дуже близькі. Але коли воно йде сюди на місця, воно розбивається у тих людей, які навколо вас. Коли е, у дві тисячі шостому році прийшли е, сюди керівниками з Криму, вони привели з собою одного агресивного антиукраїнця, який організовував перекоп, перекопи символічні, побиття студентів на Сиричі, побиття поїзду дружби тоді, коли ми організовували тут. І тут він робив політику дуже серйозно. Коли я звертався до них, що не можна такі речі робити, мені говорили, що ми своїх не здаємо, ті, хто їх привів. Вони дійсно його не здали. Сьогодні він є е, активним регіоналом і міністром туризму у Криму.
Е, потім вийшло вже аж занадто далеко. Коли голова партії «Наша Україна» минулого тижня у газеті партії регіонів агітує напряму за партію регіонів, то скажіть, будь ласка, як люди можуть зараз вірити? Що робити мені? Як мені довести їм, що це не можна робити? Як довести на керівникам? Як довести в штабу вашому, що, що це робити не можна?
Це ви, це ви говорите про Куліша?
Мені прикро це, як мене болить це все.
Про Куліша говорите?
Я так, про Куліша. Куліш сказав, що щоб всі агітували, щоб всі голосували за Артема Семенюка, висунеться партія регіонів, там є висунець Куну, який ходить, Кун ходить зараз у нашу країну, Іван Клевчик, а він сказав голосувати за, за висуванця партії регіонів. Можна хіба так жити?
По Хотинському округу.
Я, я десять хвилин назад з ним говорив по телефону і сказав, е, скажи мені, як, якщо в мене буде запитання, як мені прокоментувати?
По Хотинському округу. Так.
Він сказав, я цього інтерв'ю не давав.
Чому він не спростує в газетах зараз це все? То вже пройшло більше тижня.
Я, я можу і це запитати, але от те, що він мені сказав десять хвилин назад, каже, Віктор Андрійович, я цього інтерв'ю не давав. Прошу цим керуватися. Але по, от по суті вашого питання, воно набагато глибше і відповідь є трошки довшою, ніж по цій частині. Ви знаєте, я знаю, що дуже багато людей е, відвідують велике розчарування, е, швидкоплинні. Е, в мене є розуміння, чому так відбувається, чому так українське суспільство, українська нація так важко піднімається з небуття. Ми від часів Виговського і Хмельницького не мали своєї держави. Це триста п'ятдесят літ. Інститут українознавства зробив дослідження по гуманітарній політиці. Одну мову у нас забирали сто сімдесят два рази. Ми то знали там про Валуївський е, указ, таких було сто сімдесят два укази. У нас забрали літургію, у нас забрали Біблію національною мовою, у нас е, забрали абетку. Задайте собі запитання, коли ми прочитали повне видання без купюр Тараса Григоровича Шевченка, чи Івана Яковича Франка, чи Лесі Українки. Це сім-десять років, не більше. Ви знаєте, те, що творило український світогляд, триста п'ятдесят років е, кралося, ховалося. І мати, мати, мати треба на увазі, ці триста п'ятдесят років ми жили, можливо, в п'яти державах. Стояли п'ять імперій, які ділили українську суверенну територію на десятки кордонів.
Е, можна назвати е, трагедії е, катерининських часів, мазепинських часів, е, гетьмана Скоропадського чи м, Симона Петлюри, чи Голодомори. Ну, підіть, будь ласка, в історичний аналіз, знайдіть у Європі націю, яка перетерпіла таке лихо. Тут от недалеко Григорій Омелянович, він робив дослідження недавно і опублікував у спецвипуску по темі Голодомору, політичних репресій, значить, перепис двадцять шостого року, який дає двадцять три мільйони населення України, перепис тридцять дев'ятого року при приєднанні Західної України дає знову ті двадцять три мільйони з приєднаними західними територіями. Прирост в Україні був вищий, ніж у країнах Середньої Азії. У нас був вісімнадцять відсотків річний приріст населення. Так ось ми за ці тринадцять років мали при вісімнадцяти відсотках народжуваності і приросту, мали депресію у загальній чисельності. Куди ці, куди ці десятки мільйонів людей поділися? Оце репресії. Репресії проти моєї нації, які робили комуністи.
Сорок мільйонів.
І от виникає питання. В дев'яносто першому році ми отримали державність. Ми не звикли жити разом. Такого ще не було, щоб в одній хаті жили українці Сходу, Півдня, Півночі, Заходу. Ми ніколи один з одним не воювали. Але ми майже ніколи не жили, ну принаймні триста, триста п'ятдесят років не жили в одній державі. Хіба важко зрозуміти, що ну, прижитися в одній родині за рік, за два, за десять – це не так легко. Ми починаємо один до одного тільки звикати. А, очевидно, а, нам дорікають, що в нас різні мови, і вони праві. Нам дорікають, що в нас різні культури, вони праві. Нам дорікають, що в нас різні церкви, вони праві. Нам дорікають, що в нас різні герої, вони праві. Вони дорікають, що в нас е, різна пам'ять, різна історія. Вони праві. Це правда. Це правда, її не треба боятися. Але я стверджую, це не протиріччя наші, це відмінності наші. Я родився на сході України. Я вже е, розказував десь журналістам, коли маленьким хлопчиком у Полулясі пасу корів, і там стоїть пам'ятник <clears throat> з чавуна відлитий, на якому написано: На цьому місці проходила границя між Польщею і Росією.
Бачу.
Знаєте, ви пам'ятаєте, в Кулишівці чотирьохгранний така стела стоїть і так.
Да, я бачу.
Мене не вчили, де була Польща, де була Росія, де була Україна. Я сам собі задавав ці запитання. І в мене бу... і в мене запитання стояло перед собою, перед моїм татом, перед моєю мамою. Тут яр по лулях. По лулях. По лулях. Польський кордон. Я родився за сорок кілометрів від Росії. Зараз сорок кілометрів від Росії. Запитання, де Україна?
Ще далі за сорок кілометрів.
І от ви знаєте, от, це, це просто не дитяче запитання.
Воронеж і все.
У нас не було тієї країни. У нас не було. У нас забрали наших пророків, у нас забрали, вкрали наше ім'я, у нас забрали нашу церкву і так далі, і так далі. Знаєте, оці характеристики можна як з рогу ізобілля висипати, і вони будуть праві. І це дає змогу навіть деяким казати, ну що Україна? Україна – це случайне государство. Подивіться на ту націю, як вона докупи не склеюється. І тому, коли ми сьогодні розглядаємо виборчий процес, здавалося б, для нації, яка так слабко інтегрована внутрішньо. Параграф номер один от нашій політиці, який повинен бути? Дитячі садочки, п'ять стадіонів? Чи ключовий курс, як консолідувати сорок шість мільйонів українців, людей, які не звикли жити в одній державі, відчути себе спільнотою, що в нас появляються спільні герої, що в нас появляється єдина рідна державна офіційна е, мова, що в нас появляється спільна історія, яка написана не в Москві, а написана тут, яка прославляє мого діда, прадіда, нашого, е, наше покоління. Ми з вами вчилися, коли на покуті або Павлік Корчагін, або Павлік Морозів, Морозов висів, або бандит Котовський там десь ще висів. І це казали, що це наші герої. Ми виросли пустим поколінням, тому що пізнати, що Мазепа твій герой, тобі треба десятки років. Чи Степан Бандера, чи е, кожна людина, яка змагалася за суверенітет і незалежність, вона десятками років була захована від нашого пізнання. Як виходити з цієї ситуації? От не судіть, не судіть цю українську націю, бо, бо насправді, знаєте, виклики, які перед нами є, набагато складніші, ніж стояли перед поляками, чи фінами, чи литовцями, чи ким би там не було. І тому я просив би, знаєте, З великою терпимістю до цього відноситися, тому що якщо ми хочемо все-таки вирішити ключову проблему національну, це слабка внутрішня інтеграція, і перейти до розбудови е, української політичної нації як спільноти, нам треба не один рік проводити великі національні діалоги по всіх цих питаннях, які ми говорили, по які ми не говорили. В рамках діалогів. Це не указ президента, це не доктрина, яка там, знаєте, на галичан прийде із е, міста на семи пагорбах чи на східняків. Це наш діалог. Не принижуючи нікого, розуміючи обставини, в яких ви, там очутилася чи одна, чи друга частина України. Я переконаний, що це те, що найбільше може гріть, консолідувати і змінювати нас. Причому, коли я говорю про тему національної єдності, про тему національного діалогу і національного порозуміння, я маю на увазі політичну націю. Тобто, це нація для не тільки українців, це нація для росіян, це для, нація для євреїв, це нація для болгар чи греків. Коли ви запитуєте американця, хто ти, він відповідає, я американець. Потім далі каже, да, я італійського походження, чи французького, чи якогось українця. Дуже часто тобі скажуть, я русський, третій скаже, я болгарин, четвертий скаже, я румун. Як ти живеш на українській материнській землі? Тут є титульна нація, яка заснувала державу Україна. Ти є складова частина її політичної нації. Тобто я, я не докір це кажу, я просто констатую факт і просто закликаю, що, знаєте, якщо, якщо ми хочемо утвердити Україну на віки, нам треба якомога швидше формувати і проводити політику національного відродження, національної єдності або національного зародження, якщо ви хочете. Бо коли поляки робили свою націю, в мене ось пару, декілька днів назад у Тернополі, будучи, ми спілкувалися з одним поляком і теж піднімали ці питання. Ви знаєте, польська нація творилася не з дев'яносто першого року, а сто п'ятдесят років назад. Литовська, болгарська і будь-яка інша. Ми тоді були колонією. У нас тоді не доходили руки до нашої абетки, до нашого слова. І родився Тарас Григорович, знаєте, як, як е, Рідкісне виключення, який, який із всього сонму вибрав одну тему е, українського слова. І через українське слово він зробив більше, ніж будь-яка б революція могла зробити. Тому що слово тебе ідентифікує, слово тебе робить тотожнім учасником одної нації. Він зберіг саме головне, що сьогодні нас консолідує і об'єднує. Ну хто більше Шевченка нас сьогодні може об'єднати? Тому що він зберіг, в якійсь мірі сотворив те українське слово, те українську мову, ту українську поезію, яка сьогодні, незалежно від того, в яку ти церкву ходиш, якою ти мовою на Україні говориш, для тебе Шевченко – це щось цільне, інтегруюче. Так ось, знаєте, коли у Європі творилися нації, у нас не було держави власної. У нас скоріше забирали те, що консолідувало, об'єднувало. І тому на сьогодні так вийшло, що поряд з політикою національного творення, національного відродження, ми повинні займатися політикою демократизації і свобод. Поряд з цими двома політичними політикою панєвропейської і європейської інтеграції. От задумайтесь, будь ласка, чи це не забагато для одного покоління освоїти, що ти українець, а не хахол, освоїти, що жити в демократії, до якої ти не звик останні, можливо, триста років, чи бути європейцем, а тебе навчали, що ти до Азії ближче, на придивитися газети «Правда», чи для одного покоління навіть три ці вимоги не занадто велика ставка. Не занадто, я не кажу, що як ціль вони погані, ні, навпаки, вони безальтернативні. Я просто кажу про наше покоління, чи воно встигне освоїти цей світогляд. Він непростий. Простіше говорити про пенсію, про зарплату. Вона тема прямолінійна, вона опускає рівень нашої полеміки, дискусії, вона не вивершує наші відносини, вона люмпенізує мою націю, моє суспільство, але майте на увазі, вона, як правило, виграє. Тому що це проста політика, лінійна політика. Вона думає про жовтень. А ми зараз говоримо про покоління. Ми зараз з вами говоримо про державу. Після жовтня буде і листопад, і грудень. Так от ми говоримо про це, як зробити план для країни, для нації, як вивершувати наші відносини, а не опускати нас. Це політика, яка набагато складніша. Тобто я умовно зараз наведу там три приклади. От.